Міні-Агро Київ-Південь. Відправляємо до нового власника SINGTAI двісті сорок чотири. Не встигаємо розвозити, люди забирають самі. SINGTAI двісті сорок чотири, повний привід. Коробка чотири плюс один на два, редукторний передній міст. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик. Трактора в наявності, причіпне, навісне обладнання. Телефончик для зв'язку нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісім сімдесят вісім сімдесят вісім.